Доброго вечора, шановна спільнота. Мене звати Наталя і ви на каналі Загублений хрестик. Я хочу вам розказати, що в мене вишивалось, де в мене вишивалось і як в мене вишивалось цього тижня. Цей тиждень був досить таки продуктивний, навіть попри те, що я була весь день на офісі. Але весь тиждень на офісі, вірніше. От, але все одно вишивалось багато цікавого різного. Е, Скажу чесно, було більше різноманіття, ніж, власне, нашитих хрестиків, тому таке. Е- я думала, що в мене будуть кращі результати, але маємо, що маємо. От, бо в мене декілька день було буквально геть зовсім не вишивальних, або дуже слабо вишивальних. От, бо просто приїжджаючи додому, не мала натхнення і сил щось ще додатково робити. Тому таке. Наразі хочу вам розказати, показати, що в мене вишивалося. Починаємо традиційно з моєї Варафієріка. От, і продовжимо всі, всім рештою, що в мене просунулося. От, що в мене по Варафієріка? По Варафієріка в мене додалося всього-навсього чотириста дев'яносто хрестиків. Додались вони ось тут на камінцях. От, я планую їх, е, планую збільшити на тому тижні кількість е, хрестиків на цій роботі. Я їх хочу таки довести нормально до е, того, щоб е, уже мені до дванадцятого числа вишить мої законні п'ять тисяч. От, до дванадцятого грудня. От, лишилося мені, я скажу вам, немало. Мені лишилося чотири з половиною тисячі, але і часу в мене більш ніж досить, тому я, я думаю, що я гарненько зможу це все повишивати, тим паче маю натхнення і бажання. Трошки я за ці, я інші роботи повишивала, за цю роботу я вже трошки прискучила і сподіваюся, що у мене все-таки на все вистачить часу і бажання, і сил, сил, звісно ж. Бо якщо буває, що є бажання, але немає сил зовсім, тому не вишивається. От, е, просунулось гарно, я вважаю, камінці дуже гарно вималювалися. От, що тут буде? Тут ще буде трошки трави, мені здається, трошки кореню і кущик. Власне, і на цьому я закінчу цей куток і буду повертатись до цього кутка, тому чекайте. Я планую у всякому випадку, не знаю, як буде на практиці, але я планую нашити, дошити тут повністю до кінця цей куточок і е, продовжити отут вишивати ці квіточки. О, тому чекайте, скоро буде. На тому тижні, я думаю, я покажу вам, що у мене з цього вийшло. Що ще в мене вишивалося цього тижня? Цього тижня в мене вишивалося мої е, східні солодощі від Нової Слободи. От, це я їх вишивала в рамках гри е, Тут у мене був, це був просувальний вишивон. Власне, цього тижня це був просувальний вишивон, і я просунула на тисячу, не, ви не повірите, на тисячу двісті сім хрестиків за два дні. От, вишивала я, я е, взялась, так, давайте я покажу вам прев'ю. От, е, де я вишивала? Ну, ви бачите, додалося в мене ось тут знизу, в основному. Я додавала хрестики. Яка моя мета? Зараз трошки розкажу. Е, моя мета – це дійти до краю столу, е, вишити, е, ну, власне, я хочу вишити все, що є на столі, от, і е, до фону, власне. Щоб мені залишився тільки фон. Я все решта, щоб у мене на столі було вишито, бо фон, він вишиватиметься досить швидко. От, і я хочу от предметно ним зайнятися фоном і не відволікатися. Тому я зараз всю увагу максимально акцентувала на тому, щоб вишивати ось тут понизу оці всі м, штучки, горішки, ягідки, курага. Не знаю, що це таке, чесно кажучи, якось тут не дуже зрозуміло. Але враховуючи загальну м, тему сюжету, то це, скоріш всього, якісь чи сухофрукти, чи ще якісь такі пун... чи горішки, чи ще якісь такі пундики. Коротше, це якісь чергові смаколики. От, як бачите, в мене вони оці, оце все під мисочкою майже вишито. В мене вишито оці, оці ось два пундика. Я вишила трошки листочків м'ятки. От, і я понизу чайничка. Я не брала оці смарагдові кольори. Я хочу спочатку вишити ось ці е, м'яту з листям, хочу вишити оці пундички, хочу вишити лимончик. І ось цю, не знаю, що це таке, оцю штуку, коротше, яка тут поруч з чайником і лимоном. Ну, це такі мої попередні плани, що буде на, на ділі, я ще поки що не знаю. Але ми будемо бачити, може щось таке цікаве і вийде. От, тому буду продовжувати вишивати. Коли це буде, я ще поки не знаю, коли вона мені випаде, ця робота, от, наступного разу і в якій грі. От, але я сподіваюся, що мої просування будуть того, будуть досить гарні. Так. Так, так, так. А наступним проектом, який у мене вишивався цього тижня, були мої павичі від Хаєт. Ой, вибачайте, не тим боком повернула. Ось такі вони чудові, мої павичі від Хаєт. На них я просунулась також не дуже, щоб набагато, на шістсот хрестиків, але тим не менше, я вважаю, що на цій роботі це досить такі велике просування.
Ну, досить невелике просування, але я рада, що воно є, тому що, ну, будь-яке просування – це чудово. Це означає, що робота йде і залишається менше на ній значочків. Так, тут багато, ви бачите, пробілів, це через те, що е, кольори, які тут лишилися, далі тут приймати участь не будуть, або вони надто далеко для того, щоб я їх могла спокійно порахувати і не обрахуватися при цьому. Бо я така дівка, що я і на рівному місці можу обрахуватися, а якщо вже рахувати далеко, то взагалі капець. О. Тому таке. Вишиваю я цю роботу на канві шістнадцятого каунту. В принципі, каунт мені комфортний, от, але мені на вісімнадцятому все-таки зручніше. Дрібніші хрестики, воно виглядає мені естетичніше. Але тут мене приваблює в цій роботі розмір, вона квадратненька, і я думаю, що вона буде дуже чудово виглядати, можливо, навіть і як оформлення для подушки. Я ще поки що ще не впевнена, але з високою вірогідністю так, бо квадратна рамка – це той же квест. Знайти і нормально зробити. Проте давайте не будемо про сумне. Ця чудова робота має в своєму складі дев'яносто кольорів, і це все соліди. Ну, хаєт, власне. Тут все солідами, без блендів. Мені це дуже подобається. Ефект цікавий. Ефект цікавий. Ну, зараз поки трошки важкувато зрозуміти, що воно як буде, тому що е, дуже, дуже воно рябе. І дуже мало вишито, чесно кажучи. Там вишито не, не більше, там щось коло дев'яти відсотків, вісім з чимось, і ну, ну, таке, як воно є. Але мені, попри це все, дуже подобається цей проєкт. Він вишивається нескладно. І я сподіваюся, що в мене він гарненько буде просуватися, і впродовж цього року я на ньому додам ще хоча б, ну, хоча б чверть, до чверті роботи доведу. А може навіть і більше, може навіть до сорока відсотків. Будемо бачити, власне, що в мене буде і як воно буде, і від того, як то кажуть, будемо танцювати. От. А наразі хочу вам показати ще одну роботу, яка в мене вишивалася. А, власне, це є фініш. Це є фініш цього тижня. Я дошила свою гусінь, я її вирізала, я її частково оформила вже, тому що я зробила... Я на ній доробила все, що мала. Це я дошила, пришила бісер, я е, думала робити викладну нитку, е, але я все-таки вирішила, що У мене є така товста, блискуча блакитна, не оранжева, як в оригіналі. Отака в оригіналі золотисто-оранжева, от тридцять вісім п'ятдесят чотири є, якщо кому цікаво. От, але мені дуже подобається те, як воно вийшло. Мені здається, воно вийшло не гірше із цим кольором е, цього металіка. Тим паче, я зробила так, як я робила в Dimensions. Я робила м, солідом, і я його робила як бекстіч. От, але я великі стібки робила, і через те вийшло, як на мене, досить таки непогано. От, е, просунула я її. Мені залишалося до кінця дошити тут кусок хвостика, власне. От, і я його дошила. І, а, і лапки. Ну, отут, власне, отут, отут то був в мене шматочок, який я дошивала. Я його дошила, бісер пришила. Ну, власне, робота не складна. Е, але особливістю її було те, що ось тут, оцей димок, він вишивається півхрестом. І мені треба було трошки поморочитися, все-таки це пластик, але поки що вона виглядає так, бо не оформлене. Але я знаю вже, який я колір звороту буду приклеювати чи, чи кріпити, тому я не думаю, що з цим будуть якісь проблеми. Що ще в мене вишивалося цього тижня? Цього тижня в межах нашої гри серед житомирських вишивальниць мені випала, випали мої дятлики від Катрусі. От, і я їх просунула на дві тисячі півхрестиків. Майже на дві тисячі шістдесят сім, якщо бути точним, майже на дві тисячі сто. Просунулось багато, я повністю закрила цей куток верхній, е, лівий. І я з, я вам хочу сказати, воно таке класне виходить. От, фону тут, тут, звісно, шилося легко, бо тут дуже багато фону одним кольором. Але далі я вже, як бачите, просуваю і по дереву. Я вирішила не морочити собі спину. Я довго думала, як його варто краще вишивати. Я зараз буду, я його вишиваю, ось, беру колір, беру е, рядо, стовпчик двадцять клітинок, так як я люблю, це мені комфортна висота. І в межах цих двадцяти клітинок, отако по стовпчикам дивлюся, ага, закрито, не закрито. Беру колір і ним відшиваю або скільки дістаю по вишитому вже, або скільки його залишилось загалом. І воно так потихеньку-потихеньку просувається, наповнюється. Дуже класно виходить, мені дуже подобається. Звісно, одиначки є, але, як на мене, вони виправдані. Тому я буду продовжувати цю роботу вишивати на страміні. Дуже легко йде, мені прямо, ну, прямо одне суцільне задоволення. От. І мені дуже подобається ще, що це страмін, що воно півхрестом і воно досить швидко в мене за рахунок цього йде, і гарні просування йдуть.
Цього місяця я на ньому додала е, не, зві... не звичайну тисячу, яку я, я зазвичай за місяць дала, а дала майже три тисячі. Мене це дуже радує, бо я цю роботу насправді не можу їй приділити гарно часу е, і взяти з собою на офіс, тому що е, страмін я більше люблю на ньому працювати, коли він гарної натяжки, коли він на рамі, а рами я з собою возити не маю технічної можливості. Тому маємо те, що маємо. Там, та й тим паче там не дуже зручно з рамою гратися, там і з п'яльцями не дуже зручно, скажу вам відверто. От. Але тим не менше, мені все одно подобається моє, те, що в мене вишивається, те, як воно в мене просувається. От, і я сподіваюся, що в мене будуть цього тижня, наступного тижня також гарні просування, мені буде вам що показати. А, що ще я вам хотіла розказати, показати? До мене цього тижня приїхав нарешті мій е, новорічний подарунок. Так. Е, я довго думала, що я хочу, ну, бо на Новий рік я собі зазвичай дарую набірчик якийсь цікавий, гарненький. І цього року я вирішила, як то кажуть, не зраджувати традиції. Вибачайте, трошки пошуршу, бо треба вийняти його з пакета, не хочу, щоб вам шуршало. От. Цього року це буде ось таке мишеня, чудовий хомачочок від В Д В. І не розказуйте мені, що це мишеня, це хомачочок. Отей самий хомачочок, який живе у нас в кожній вишивальниці і з фанатізмом набирає, натирює, назгрібає набори. І не тільки набори. Мені цей набірчик дуже-дуже сподобався. Я прямо, прям я його побачила у себе. Думаю, ні, точно, подивилася на ціну. Ціна дуже приємна і вирішила, а Бог на нього, беру. Я зазвичай не дуже люблю з такими от речами, але я бачу, що тут має бути гарно. Набірчик комплектується канводіум чотирнадцятий каунт, дається нитки. Я от їх, бачите, не, не розбирала особливо, поки що лишила на тих органайзерах, на яких вони є. І навіть тут, ви бачите, дві додаткові бобінки і ще й бісер. Так що не розслабляємося, буде ще й з бісером трошки. От, е, схема тут паперова, з ключом, з усім як положено. Мені дуже чорно-біла, я таку люблю, скажу чесно. Я не люблю ці кольорові схеми, я чорно-білі, це прям моє-моє. От, мені дуже подобається робота. От, онлайн-каталог. Ну, власне, якщо буде мені треба, і я надумаю вишивати і не захочу вишивати по паперу, то я думаю, що я напишу на В Д В. Тут, якщо вірити Е, в набір входить паперова друкована схема, канва Аїда шістнадцять каунт, муліне ді ем сі, голка поні. О, поні я ще не вишивала. Ну, побачимо. Побачимо. Я намагаюся вишивати набори, якщо вони мені попадають тими голками, які є в наборі. Ага, бачу я де. Бісер це, мабуть, буде ось тут понизу по цьому. Бо більше я так не бачу, щоб десь були якісь вузлики чи ще щось таке. От, тому таке. Але мені подобається в будь-якому випадку те, що я купила. Я сподіваюся, що мене цей набір і виробник не розчарує. Я знаю, що багато хто вишиває, тому я і ризикнула, власне, його взяти. Бо, ну, навіть не стільки, знаєте, підтримати, як то кажуть, українського виробника, а скільки спробувати, тому що в мене в цьому році, в принципі, багато буде нових фірм, з якими я, набори яких я ще не вишивала. Я взагалі мало що вишивала, скажу чесно, по наборам, я більше по схемам. От тому я сподіваюся, що мене ці проекти не розчарують і будуть радувати мене, моє око, мій, прикрашати мій дім ще досить таки довго. От, наразі я хочу вам подякувати за увагу, за те, що ви підписались на канал. Якщо ні, то підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Я дуже рада буду з вами поспілкуватися в чатику, а, в коментарях. І хочу подякувати нашим е, воїнам і вой... не знаю, як воїнам обох статей, от, чоловікам і жінкам, і, і побажати їм триматися. І ми, ми за них пам'ятаємо, я їм, ми їм дуже вдячні, що можемо вишивати, вести блоги, вести наше життя таким, як ми хочемо. От, всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!